Заняття з музичного мистецтва, музичний магазин іграшок. Вітаю, діти! Подивіться, ви знаходитесь в магазині іграшок. Дінь-дінь-дінь, дінь-дінь-дінь, відкриваємо магазин. Заходьте, заходьте, вибирайте, що хочете. Щоб отримати іграшку, вам потрібно прослухати мелодію, яка підходить до характеру іграшки. Ось стрибун, веселий м'ячик. Він не любить тих, хто плаче, любить музику і сміх, і стрибає вище всіх. Щоб отримати м'ячик, послухайте етюд Людвіга Шитте «М'ячики». Ми купили барабан, щоб влаштувати тарарам. Будем паличкою стукати, марш веселий вибивати. Щоб отримати барабан, прослухайте похідний марш. Ось і заїнька боягуз, про тебе читаємо в книжці. Діти відразу тебе впізнають, про тебе вони пісні співають. Щоб отримати зайчика, треба прослухати п'єсу «Зайчики» Олени Тиличевої. Молодці, діти! Ви отримали всі іграшки з магазину. До побачення, малята, любі хлопчики й дівчата!